Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо кухарями та будемо варити компот. А щоб дізнатися, з чого він зварений, треба уважно слухати і відповідати. Компот, компот, смачний, духмяний, зварений з фруктів, свіжий, бажаний. А з чого саме? Скажи мені, друже, яблуко, вишня, малина чи груша? Я буду питати вас, з чого зварили компот, а ви мені відповідати: компот зварили з яблук. А тепер ви спробуйте самостійно, з чого зварили компот. Правильно, компот зварили з груш. З чого зварили компот? Вірно, компот зварили з вишень. З чого зварили компот? Звичайно, компот зварили з малини. З чого зварили компот? Правильно, компот зварили зі слив. З чого зварили компот? Молодці! Компот зварили з полуниці. Молодці, діти! Ви правильно відповідали на питання, з чого зварили компот. Компот готовий. Вам час відпочити, а завтра знову щось будемо варити. А я кажу вам дякую та бажаю вам гарного дня.